Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде, народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв та палаша. Під сонцем вічності древні й молодіє, його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, Пощезнуть всі превертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки котів осатанілих. Не забувайте, виродки ніде, на рідмі є в його гарячих жилах. Козацька кров пульсує і гуде.